Пальмірський цукровий завод може незабаром закритися, принаймні так вважають його працівники. Вже близько тижня вони страйкують заради того, щоб цей песимістичний прогноз не здійснився. Столичні власники заводу вирішили, що цьогоріч пальмірський завод не перероблятиме цукровий буряк. Працівники цього одного з найбільших на Золотоніщині підприємств переконані, це означає смерть для заводу. У проблемі намагалася розібратися кореспондентка ВІККА Новин Світлана Пічугіна.
Наступного року Пальмірському цукровому заводу має виповнитися сорок років. Проте його працівники побоюються, що відсвяткувати ювілей не вдасться. Вже майже тиждень підприємство не працює через страйк. Причина – рішення керівництва про те, що цьогоріч завод не перероблятиме цукрові буряки, а лише цукор-сирець. Це означає, що сезонні працівники, а це близько трьохсот осіб, залишаються без засобів до існування. На цукрі-сирці, якщо він все-таки буде, завод зможе працювати лише місяць. Тож решта колективу теж невдоволена.
Ми боремось за те, щоб була людей робота, щоб робив наш цукровий завод, який має гектари полів буряка. І ми хочемо, щоб він працював, бо якщо він цей год не працюватиме, він на той год і ті годи він працювати не буде.
Цукровий буряк, який мав переробляти Пальмірський завод, правління групи компаній, до якої входить ще шість цукрових заводів по Україні, відправить на завод на Полтавщині. Це незважаючи на те, що в Пальмірі запланований майже вдвічі більший врожай буряку, ніж в Оржиці Полтавської області.
То теоретично потрібно було б нам працювати, але не Оржиці. Але вони, на жаль, приймають таке рішення, щоб наш завод не працював, а буряк, який вирощений в нашій зоні нашими товаровиробниками і, зокрема, СТОВ «Пальміра», яке безпосередньо створене для виробництва буряка, щоб цей буряк направити із нашого району, із нашої області в чужу для нас область і на чужий для нас завод.
Турбує селян і те, що селище Пальміра тісно пов'язане із заводом комунікаціями. У разі зупинки підприємства люди залишаться без комунальних зручностей.
Якщо це, це станеться, то я думаю, що ми зробимо все, що все це буде працювати. Однозначно.
Одна з причин, якою пояснює своє рішення керівництво заводу – його скрутний фінансовий стан. Люди переконані, що виною всьому недбалість. Кілька місяців тому десятки тонн жому, які коштують чималих грошей, просто знили. Люди розповідають, що з підприємства поступово вивозять або знищують обладнання і сировину. Директор заводу все це спростовує.
Налоги за зарплати поки що все платиться вовремя на, на даному етапі. Так що для чого то це все робиться і, і для цього. То що, ну, зараз поки ще по економічних і показниках завод платить он рядом і, і голова і сільської ради, платимо всі налоги, і пенсійний фонд ми заплатили вчасно. Ну і почали вже виплачувати за зарплату за червень місяць, заплатили більше половини.
Крапки над «і» у ситуації мали розставити збори заводчан, представників власників та влади. На це сподівалися люди. Проте, окрім чергових обіцянок, нічого не почули.
Завод буде працювати, тому що сьогодні йдуть активні переговори. І ви знаєте, є вже всі підстави закони для того, щоб запускати завод на переробці цукру-сирцю. Більше того, хочу сказати, що У нас в компанії єдиний завод, який може працювати на цукросирцю, це Пальмірський цукровий завод.
Домагаємося в межах своїх повноважень, щоб це припинилося і цей цукровий завод продовжував працювати.
Ви переговори ведете, і я думаю, і ми будемо вести переговори. Той ваш буряк, що посіяний у ваших господарствах, я розумію. Якщо ви повезете в Оржицю, везіть. А той, що в сільгоспвиробника посіяний, ми будемо вести переговори з нашим цукровим заводом, щоб він попав на наші цукрові заводи.
Прості ж працівники Пальмірського цукрового заводу залишилися перед вибором – чекати обіцяних керівництвом та владою кращих часів чи шукати нову роботу. Останнє у селі та ще й під час кризи навряд чи можливо. Світлана Пічугіна, Володимир Мельник, ВІККА Новини.